Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу вам показати свою розсаду помідорів і одразу відповісти на одне цікаве питання. Було у мене відео про те, що я помідори з маленьких стаканчиків, ось таких от, в які я висівала насіннячко, це стаканчики ємністю сто двадцять п'ять мілілітрів, розсаду помідорів переселяю у відеречка і у більші стаканчики. Для чого я це роблю? Хочу вам зараз показати, як почали рости помідори після такого пересаджування. Я впевнена, що багато хто з вас помітив, що коли ми висаджуємо розсаду помідорів в ґрунт, на грядочки, в теплиці, в парники, через деякий час, коли рослинка гарно приживається, стебло починає темнішати. Це говорить про те, що рослинці комфортно і в неї з'явився додатковий об'єм для гарного нарощування пишної кореневої системи, розгалуженої. Подивіться, отут відеречка, відеречка мають прозорі стінки, і я хочу вам показати. Гляньте, як добре видно. Так, зараз поверну. Ось, подивіться, бачите? Пройшло лише кілька днів, а точніше дев'ять, дев'ять-десять днів після пересаджування у відеречка. І гляньте, як тепер виглядає оця рослинка. Подивіться, скільки тут нових корінців. І то є добре. Тому що тепер рослинка має більший об'єм і більше ґрунтосуміші для того, щоб вона гарно нарощувала кореневу систему. Що відбувається з розсадою помідорів, якщо її залишити у маленьких вузеньких стаканчиках чи навіть в касетах? Розсада буде витягуватися. От, у мене є ще такі рослини, бачите, ось тут. Вони такі є у маленьких стаканчиках, не встигла я їх ще пересадити в більші відеречка. Бачите, помідори тягнуться. Вони тягнуться і все, стебло довге. Але це не страшно, через деякий час я також їх пересаджу в глибші відеречка. От, а коли ми рослинку пересаджуємо у глибоке відро, там, де багато землі, рослинка перестає тягнутися, вона просто починає гарно нарощувати кореневу систему. Так, зараз акуратно вийму відеречко. От, подивіться, бачите? Ось. Пишне, гарне листя зелене і гарна розгалужена коренева система. Гляньте, як рослина починає затягувати відеречко корінням. От. До речі, був у мене коментар, питання від глядача, а чи можна, а для чого тоді оця вся робота, спочатку касети, потім стаканчики, потім більше відеречка, чому зразу не висівати насінину у глибоке відро?
Ну, якщо тримати всі відра на підвіконні чи навіть на стелажі, от у мене стелаж, кілька полиць, я все одно би всі оці відра там не вмістила. І все, розумієте? Тому саме ось така робота, ось такий порядок посіву. Спочатку в стаканчики, ось такі, як я отут висівала, от, спочатку стаканчики, і тоді перевалкою я рослини переселяю у глибші відеречка. Одні рослини я переселила у відеречка, а інші ось такі стаканчики. Це півлітрові пластикові стакани. От, бачите? І ось так в мене зараз виглядає розсада помідорів. Окремо хочу сказати про підживку для розсади. Ще коли розсада була на стелажі в кімнаті, я почала її підживляти у фазі трьох-чотирьох справжніх листочків. Для підживки вже впродовж багатьох років використовую розконцентрат. Беру оцю формулу, початок вегетації, в склад якої входить азот, фосфор і калій. Формула п'ятнадцять, сім і сім. З найбільшим вмістом азоту, тому що рослинки лише починають гарно розростатися. Розконцентрат – це добриво, органіко-мінеральне добриво на основі гумату калію. Розчином розконцентрату підживляю рослинки кожні десять днів. Почергово. Один раз роблю кореневе підживлення, тобто готую розчин і підливаю рослинки під корінь. От. А наступне підживлення листове. Готую розчин за вказівками на звороті пляшки і обризкую рослини. Хочу уточнити, що обризкування проводжу або в похмуру погоду, от, або пізно ввечері, щоби сонечко через плівку, через оці краплинки, які затримуються на, на листочках, не попалило рослини. Дехто з глядачів мене питає, чи я ще не висаджувала помідори в ґрунт. Ні, ви знаєте, я ще не спішу, у нас ще холодно. От. Звичайно, що таку розсаду вже можна висаджувати. До речі, на ринку вже бачила, також в продажу є розсада помідорів, навіть деякі рослини вже були з цвітом, але я ще не спішу. Помідори теплолюбива рослина, вони бояться холоду, тому я їх стараюся ще тримати в теплиці. На ніч обов'язково накриваю агроволокном, вдень агроволокно забираю, сонечко прогріває гарно рослинки, і вони в мене досить таки добре ростуть.
Навіть якщо зараз і висадити кілька рослинок помідорів на грядочку, їх обов'язково треба захистити, їх треба накрити від холоду. От, але я вам скажу, що рослини при такому холоді не будуть рости, вони просто заніміють, вони просто на деякий час призупиняться в рості, тому що помідори – це все-таки теплолюбива рослина. От, і вже коли пройде холод, коли прийде гарне тепло, тоді вже рослинка знову почне гарно розвиватися і продовжувати свій ріст. Тому я не спішу висаджувати помідори. До речі, це не вся моя розсада помідорів, ще маю ось таку маленьку рослинку. Знайшла пакетик з насінням, якому вже дуже багато років, напевно, років чотири або й п'ять. От. Висіяла все, що було. Бачу, зійшло лише кілька насінин. І бачите, як не одночасно, недружньо сходи тут є. До речі, я вже навіть собі записала, що чим старше насіння, тим воно гірше сходить. Не всі насінини прокльовуються, не одночасно прокльовуються, але також висіяла насіння, щоб вже його не викидати. Це зеленоплідні помідори, сорт зелене яблуко. От. Бачу, що одна рослинка гарна, ну і ці вже, ці вже так затримуються в рості, але навіть у цієї однієї рослинки мені буде достатньо, щоб мати ці помідори ще на своїй грядочці і потім знову зібрати з них насіння. Смачні салатні помідори, зелене яблуко. Так, а огляд оцих всіх сортів і гібридів я вже робила. Дивлюся на оцю малечу і пригадала коментар, який прочитала вчора від глядачки. Чи можна ще висівати помідори, чи ще не запізно? Шановні мої глядачі, здорова розсада помідорів, яку можна висаджувати на грядку, повинна мати приблизно тридцять п'ять сорок п'ять днів від посіву. От. Скажу вам одразу, що в мене деякі рослини набагато старші будуть. От, коли прийде час висаджувати їх на грядочку, вони будуть мати більший вік. Але я вибирала і високорослі помідори, і так само вибирала гібриди. Якщо зараз ще є потреба висіяти помідори, я би вам радила вибирати низькорослі ранні помідори, щоб рослина встигла вирости і віддати урожай, зав'язати і віддати урожай, щоб урожай достиг. У мене одного року було так, що я посіяла помідори дуже пізно, вони були середньорослі. Поки вони виросли, поки вони зав'язали плоди, прийшла осінь, прийшов холод, і плоди були зелені. Тобто урожаю з таких помідорів я не зібрала. Якщо у вас зараз ще є потреба досіяти помідори, то все-таки купляйте ранні низькорослі помідори.
Тут у мене і гібриди з голландського насіння, от, і так само дуже багато сортів різнокольорових помідорів. Отак здавалося би, що їх багато, бачите, але в ящичку лише по кілька рослин. От, в ящичках лише по кілька рослин. Так, добре. Я передаю щирі вітання всім овочівникам, всім тим, хто любить вирощувати розсаду, хто отримує задоволення від оцієї роботи. От. Я щиро бажаю вам всім міцного здоров'ячка і всім, всім глядачам каналу я щиро бажаю міцного здоров'ячка, мирного, спокійного дня, затишку у ваших оселях. Працюємо, вирощуємо і маємо надію на те, що все у нас з вами буде добре.